Що би я рекомендувала зараз молодим жінкам років двадцять, двадцять п'ять, тридцять на майбутнє? Збирайте гроші. <laughs> Знаходьте собі таку професію, яка буде вам давати нормальний фінансовий дохід, або виходьте заміж вдало, або ще якісь там інвестиційні інструменти використовуєте, хто що може. Коли у вас будуть гроші, і коли вам буде там сорок, п'ятдесят, шістдесят років, ви зможете в цей період присвятити час собі. Ходити на різноманітні процедури, здавати аналізи, харчуватися, мати можливість собі купляти якісну косметику, їжу. Це все коштує грошей. Наша молодість і турбота про неї повинна починатися отже зараз, коли вам двадцять, двадцять п'ять, тридцять, і не тоді, коли вже вас півень клюнув.